Добрий день, любі друзі! Сьогодні ми збираємо урожай з винного винограду. Сорт називається Буффало. Виноград смачний, солодкий. Вино з нього виходить дуже смачне. Урожай в цьому році добрий. Зібрали. І тепер перебиваємо міксером. Сусло поставимо днів на п'ять, щоб воно вигралося. Потім вже будемо робити з нього вино. До побачення, до скорої зустрічі!